Що об'єднує чоловіків і жінок? Прагнення до відокремлення особистого простору ось риса, притаманна і тому, і іншому підлозі, а що ж цікавить представників сильної статі? Простір і свобода, менше нагромаджень, які заважають переміщенню, і наявність тільки корисних предметів. Ось головне, чим характеризується кімната для молодого хлопця або чоловіка. Але що можна відзначити конкретніше особливості інтер'єру чоловічої кімнати? Універсального дизайну, звичайно, не існує, тут все обумовлено з темпераментом мешканця кімнати, а також його смаками і життєвими устремліннями. Основні предмети інтер'єру. В першу чергу це робоче місце, куди входить стіл під комп'ютер і стілець або ергономічне крісло з м'якою спинкою, якщо доводиться довго користуватися інтернетом. Речі в чоловічій кімнаті зберігаються в шафі. Однак, якщо ведеться діловий стиль життя, то перевага віддається гардеробу, де можна зберігати кілька костюмів, краватки, сорочки, які не будуть м'ятися. Предмети меблів бажано купувати масивні, потужні, якби підкреслюють чоловічу брутальність більше телевізор. Без нього сьогоднішній світ чоловіка просто немислимий. Цей обожнюваний сильною статтю предмет необхідно розташувати навпроти дивана. Аудіосистема, домашній кінотеатр, ліжко або розкладний диван. Останній використовується, якщо в кімнаті недостатньо місця, бар з напоями, місце для невеликої майстерні і створення рекомендують психологи. Потреба творити своїми руками щось потрібне або просто красиве властива чоловікам. До того ж заняття улюбленою справою знімає стрес. Тут мається на увазі хобі, яке не потребує серйозних інструментів та обладнання, декор. Багатьом чоловікам подобається сюрреалістична творчість. Статуетками, невеликими скульптурами або картинами можна прикрасити стіни, стіл. Існує помилка, що в дизайн чоловічої кімнати не вписуються рослини, це зовсім не так, цілком доречні живі, а також кімнатні квіти і ті інші не тільки прикрашають інтер'єр, але і збільшують вміст кисню в повітрі. Не обійтися і без чисто чоловічих предметів, мисливських трофеїв, сувенірів, привезених з подорожей, спортивних аксесуарів. Якщо говорити про колір, то в більшості випадків він темний, приглушений, коричневий, кавовий або навіть цегляний, можна зробити переважаючим і чорний. При правильному підході він зробить кімнату не похмурою, а фешенебельною. Сучасний інтер'єр чоловічої спальні. Серед усього різноманіття стилістичних напрямків більшість представників сильної статі віддають перевагу всього лише декільком способам оформлення місця для сну. Мінімалізм – тут лаконічне приміщення, в якому тільки найнеобхідніше ліжко, тумба і шафа купе. Штори краще вибрати щільні, темного забарвлення, колірна гамма м'яка, що має на увазі коричневі, синюваті і сірі тони. Цей дизайн чоловічої спальні фахівці радять людям, які більшу частину часу проводять на роботі і потребують повноцінного нічного відпочинку. Хай-тек. У багатьох цей стиль представляється у вигляді чогось холодного, сталевого і незатишного, але якщо в кімнаті правильно підібрати поєднання текстилю та меблів з оздоблювальними матеріалами і вірно акцентувати елементи декору, то спальня буде розташовувати до розслаблення після важкого дня. Стеля краще зробити багаторівневим із вбудованим освітленням, стіни повинні бути одного відтінку, а ось фактуру їм можна надати різну, віконний отвір прикрити напівпрозорими шторами або залиште відкритим. Оздоблювальні матеріали: сталь краще хромована, цегла, дерево, а також їх якісна імітація. Ар-деко об'єднує багатство і супутню йому розкіш. Під останнім словом мається на увазі не тільки фінансове благополуччя, а й величезний вибір геометричних фігур, елементів декору, оздоблювального матеріалу і його фактур. Меблі шикарна, з безліччю оздоблювальних деталей, ліжко. На ній можна зробити дизайнерський акцент з натуральної деревини, прикрашена позолотою палітра фарб включає в себе золоті, срібні, молочні і бордові відтінки. З використовуваних матеріалів, включаючи текстиль, можна відзначити дерево чорне і червоне, натуральні напівкоштовні камені, кришталь, слонова кістка, з тканин шовк, атлас і оксамит. Класицизм – головна відмінність стилю сталість. Цей напрямок не виходить з моди століттями, щоб зробити спальню з чоловічим характером. І в класичному стилі використовуйте підлогове покриття з дуба або клена. Стіни можна обробити венеціанською штукатуркою або матовими шпалерами. Стелі потрібно надати ґрунтовність, що можна зробити за допомогою фальшбалок. У декору великий вибір, статуетки і вази на приліжковій тумбі, картини і фото зі спокійними мотивами на стінах. Розкішна класична багатолампова люстра, щільні важкі штори, морський стиль підходить для чоловіків-романтиків. Тут один з головних моментів – колір. Він повинен складатися з відтінків сонця, моря і бути однаковим. Вітаються бірюзові, перлинні, золотисті і білі тони, меблі з натуральної деревини, бажано зістареної. Пол чоловічої спальні повинен нагадувати палубу, тобто бути дощатим. Зонування. Сучасний інтер'єр кімнати хлопця або чоловіка зазвичай має на увазі розподіл на пару секторів для сну і роботи або навчання. Кожну з них варто розглянути докладніше місце для відпочинку. Тут головний елемент ліжко, розкладний диван, без шафи теж не обійтися, якраз він і може служити кордоном двох зон, якщо повернути його стулками до ліжка. Робоче місце Тут, крім столу з комп'ютером і стільцем ергономічним кріслом, потрібно місце для книг. Один з варіантів – підлоговий стелаж, внизу якого розташовані невеликі глухі закриті шафи, а верх являє собою відкриті полиці. Якщо цю конструкцію поставити між спальним і робочим місцями, то вийде гарне поділ територій. Зонування можна здійснити за допомогою дворівневого стелі, де межа спальні і місця для роботи підкреслюються світлодіодною стрічкою. Даний спосіб зонування особливо подобається молодим людям. Дизайн кімнати для молодої людини. Незважаючи на те, що у всіх кімнат для чоловіків є щось спільне, завжди присутні нюанси, що характеризують вік мешканця приміщення для хлопця 20 років. Тут кімната виконує кілька функцій, служить місцем для сну, зустрічі і спілкування з друзями і має робочу зону для навчання або занять улюбленою справою. В останньому випадку виділіть місце для розташування музичних інструментів синтезатора, гітари або тренажера, боксерської груші. Якщо юнак захоплюється спортом, при підборі відтінків перевагу слід віддати немазким і неяскравим квітам. Для юнака 25 років особливу увагу варто приділити меблів. Вона повинна бути раціонально розставлена і бути максимально функціональною. У шафі повинно бути зручно зберігати речі, щоб у нетерплячого юнака не йшло багато часу на пошуки потрібного предмета. Якщо приміщення невелике, то є сенс використовувати трансформовані конструкції. Для чоловіка 30 років це вже буде приміщення для відбувся молодої людини. Тут має сенс більш ретельно облаштувати робоче місце, повісити полиці під документи і книги, купити стіл з безліччю висувних ящиків. Для гостей бажано передбачити комфортний диван або крісла. Дизайну невеликої кімнати особливості. Якщо в розпорядженні скромна кімната в 10 км, то спочатку необхідно відмовитися від великогабаритної масивних меблів. Замість неї підійде вузький шафа-купе, що розташовується уздовж найдовшої стіни. Окремо ліжко замініть розкладається диваном, оздоблення вимагає світлих монотонних відтінків, орнаменти або малюнки небажані, меблювання кімнати для молодого хлопця. Вибираючи предмети обстановки, використовуйте принципи збереження простору і нічого зайвого. Якщо це ліжко, то у вигляді горищної конструкції або дивана-трансформера. Якщо шафа, то ергономічний, без декоративних вишукувань, дзеркало теж не бажано, але з великою кількістю невеликих висувних ящиків для зберігання дрібниць, яких у молодого хлопця завжди безліч. Необхідний і стелаж, на якому будуть знаходитися постійно використовувані предмети для одягу, підійде шафа-купе, який можна оформити тематичними наклейками згідно з захопленням юнака.
Для прийому гостей підійде невеликий столик і широкий диван з подушками, матеріали для ремонту чоловічої кімнати. Всі покриття бажано вибирати довговічні і практичні. Для стін підійдуть бамбукові або скловолоконні шпалери, що відрізняються довгим терміном служби. Один з варіантів підлогового покриття – ламінат, зносостійкий і практичний матеріал. Стеля краще зробити натяжною, а освітлення точковим, проте над гостьовим столом можна повісити люстру або кілька невеликих світильників в ряд. Настільна лампа обов'язково на робочому столі. Штори рулонні або римські. Краще вибирати найпростіші, без яскравого великого принта. Інтер'єр для кімнати молодої людини не повинен бути монотонним і аскетичним. Головне не забувати про яскраві оформлювальних акцентах, які привернуть увагу і розкажуть про захоплення і переваги мешканця кімнати. Кілька варіантів дизайну кімнати для молодої людини.